Привіт, це канал Dav1sPlay. І сьогодні у нас фінальний матч Ліги конференцій. Грати у нас буде Реал Бетіс і лондонський Chelsea. Сьогодні ми побачимо, хто забере цей третій за престижністю європейський трофей. Плакат Іско на трибунах. І так, невеличкий факт, якщо виграє Chelsea, то Chelsea буде першою командою, яка завоює всі європейські трофеї. Лігу чемпіонів, Лігу Європи, Суперкубок UEFA і залишилася тільки Ліга конференцій. Для Бетісу це буде дуже гарний крок, тому що згадаємо їхній другу половину сезону. Досить гарно проводять гарний відрізок приходом Ентоні. І Chelsea в середині таблиці, я думаю, їм перемогти тут це означає вже прохід до Ліги Європи в наступному сезоні, це також непогано, щоб не залишитись без Єврокубків. І трофей перед нами. Стартові склади Реалу Бетісу. Іско капітан. Ветеран, колишній гравець Реал Мадриду. Командне фото. Chelsea. Сьогодні в такій чорно-камуфляжній формі грають. На жаль, через скандали наш футболіст Михайло Мудрик пропускає цей фінал. Дуже превеликий жаль. Но надіємося, що все вирішиться і він зможе разом з командою в наступному сезоні боротися за як кращі трофеї, турніри. Так, починається наш матч. Chelsea починає атаку. Фернандес, Палмер, Джейсон, Іско.
Джексон. Палмер. Удар 1-0. Восьма хвилина, Chelsea вийшла вперед. Замерз Палмер. Вирішив розігріти це все. Що ж, фінал починає ставати цікаво. Перші хвилини. Так, 1-0 у нас. Chelsea попереду. Чим відповість Бетіс? Удар. Слабенько, поки що слабенько, але вже йде рух. Палмер. Джексон. Рока. Родрігес. Рока. Родрігес. Іско. Знову Chelsea пробує йти вперед. Палмер. Джексон. Віддає передачу на Нето. Кайседо. Густо. Іско. Поки що не дуже замітний Ентоні, щось бігає, але серйозних дій з м'ячем не було. Так, Джексон наривається. Поки що сам чекає підтримки від партнерів. Пробував пробивати, але блокує гравець Реал Бетісу. І м'яч виходить на кутовий. Фернандес буде подавати. Ача. Джексон, удар. Тягне, на цей раз голкіпер потягнув. Знову кутовий. І Палмер буде подавати. Розігрують гравці лондонського клубу. Нето удар. Густо. Фернандес.
Є. Кол Палмер. Офсайд, так? Був момент серйозний. Так, вийшов офсайд. Могли б подвоїти різницю м'ячів. Пато. Серйозно настроєний Chelsea. Бетіс набагато обережніше грає. Антоні. От. Не бачили ми його, щось покаже він нам зараз чи ні. Ходить штрафну. Постріл. Удар. Ну, непоганий був момент від Ентоні. Але на замиканні не дуже зіграли гравці. Так, закінчиться перший тайм, поки що 1-0, Chelsea попереду. Будемо наблюдати, що покаже нам другий тайм. Іско. Тума. Іско. О, Антоні удар блокує гравець Chelsea. Вже небезпечно. Мабуть, є. Джексон. Джексон виходить вперед, удар. Джексон. Міг зробити рахунок 2-0. Джейден Санчо виходить. Нічого. Антоні. Джексон, Палмер. Іско.
Не дають гравці Chelsea зробити Реал Бетісу якусь загострення. І зараз Chelsea атакує. Джексон. Джексон удар. Тяне Андріан. Покидає поле. Так, кутовий від Chelsea. Подача. Блокує на цей раз Бетіс цю атаку. Увага. Так, іде в атаку Бетіс. Передача на Бакамбу. Не доходить. Пас. Так, я думаю, це остання атака Бетісу. Ентоні. Тут яка помилка. Ще одну хвилину дає арбітр. Палмер, Джексон. 2-0. Джейдон Санчо, так? Що ж, вітаємо Chelsea. Це заключна крапка на Реал Бетісі. Джейдон Санчо виходить на заміну в другому таймі і подвоює перевагу при кінці матчу. Добивання. Перемагає Chelsea в лізі конференцій в цьому новому форматі турніру розіграші. Привітаємо лондонський клуб.
Що ж, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Та не забудьте підписатися, щоб не пропустити відео фіналу самого головного турніру Європейських Ліга і Європейських чемпіонів UEFA. До зустрічі!